Крістіна, вмикайте запис.
Вже записує.
Віталій, ми вже в
У мене теж світиться, що запис іде.
Доброго ранку, шановні колеги. Зараз до участі в засіданні приєдналося 10 членів. 10 членів комітету із 10. Засідання оголошується відкритим. Вам був запропонований проект порядку денного, додаткових питань немає. Які пропозиції щодо порядку денного?
Починаємо.
Тоді ставлю на голосування пропозицію прийняти в цілому порядок денний в тому варіанті, який був вам запропонований. Прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович.
За.
Дякую. Людмила Іванівна.
За.
Дякую. Сергій Миколаївич.
За.
Дякую. Михайло Миколаївич.
Папієв за.
Оксана Анатоліївна.
За.
Сергій Володимирович.
Кострійчук за.
Дякую. Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Наталія Ігорівна.
Голосую за.
Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую. Михайло Миколаївич.
10 за. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. А перше питання порядку денного – це лист апарату Верховної Ради. Відповідний лист, текст вам наданий, проект рішення вам наданий. Це стосується пропозиції апарату щодо внесення змін до порядку видачі депутатам відповідних коштів. В засіданні бере участь керівник апарату Вячеслав Васильович Штучний, керівник управління справами Юрій Петрович Ханік і головний бухгалтер Іссан Юрійович Войцик. Проект рішення вам наданий. Тут деякі є наші пропозиції, в тому числі щодо редакції окремих положень, посилання на частину 2 статті 35 Закону про статус народного депутата. Ну, Вячеслав Васильович, коротенько, може ви.
Да, вітаю, Сергій Віталійович, вітаю, шановні народні депутати, працівники секретаріату комітету. Вам було направлено напрацювання апарату щодо внесення змін до порядку виплат і компенсаційних виплат по проживанню і по проїзду або винайму готельного номеру. Апаратом опрацювали ті всі необхідні пропозиції, дані і направлені комітету для опрацювання і затвердження встановленого порядку.
Дякую. Члени комітету, хтось має питання до керівника апарату? Прошу. Чи хотів би висловитись?
Голосуємо. Голосуємо.
Тоді у мене ще питання, де пропозиція, вірніше. Дивіться, от є така думка, голова ж завжди працює, розвивається. От на другій сторінці, там, де наша пропозиція щодо абзацу 8 слова «у разі» виключити і викласти в такій редакції. Наявності встановлених фактів щодо перебування народного депутата України на тимчасово окупованій території України або на території держави-агресора. Тобто наявності фактичних даних замінити наявності встановлених фактів. Як сприймається?
Оце правильно. Я також просто, я ж про це якраз і казала. Тут буде дуже вірно в такій
Апарат підтримує встановлених фактів. Єдине, що тут питання по терміну, тому що буває, як у нас народні депутати з'їздили на Курщину і скільки були. Також, щоб це не пересікалось.
Ну да, але фактичні дані воно теж.
Курщина це Україна.
Ну, перебування, ну все-таки то навряд чи то можна вважати перебування, така моя думка. Ну, тобто, фактично пропозиція замінити фактичні дані на встановлені факти.
Да.
Встановлені або підтверджені факти.
Да.
Можна просто факти.
Ну, встановлені факти, наявності фактів.
Да?
То фактів чи встановлених фактів?
Давайте опрацюємо.
Встановлені – це процес. Дивіться, різниця лише в методології. Встановити – це процес, а встановлені – це вже є результат. Тобто, за що ми зараз, ну, встановлений факт є рішення, воно підтверджується рішенням суда. Власне, про що ми тоді говоримо? Якщо відрядження, депутати поїхали, це не фактичні дані. Це факт.
А якщо ми наявність підтверджених даних.
Підтверджених даних чи підтверджених фактів?
Наявність підтверджених фактів.
Фактів.
Окей, Людмила Івановна, наявність підтверджених фактів. Сприймається?
Сприймається встановлений або підтверджений. Це два слова синоніми, ну підтверджений воно більше підходить.
То все-таки одне слово підтверджений, так, Юрій Іванович?
Я думаю, так.
Можна навіть через слеш.
Давайте з юристами ще порадимо, щоб правильно прописати.
Встановлені, підтверджені.
Давайте, наявності встановлених або підтверджених фактів. Сприймається?
Ну, тоді вже, якщо так, тоді вже логічно писати на підставі встановлених та підтверджених фактів.
Встановлених та ну, встановлених то вже...
Дивіться, це ж різні абсолютно дії. Підтверджуються факти чимось, встановлюються кимось. Що ми хочемо в результаті? Щоб були встановлені факти, то тоді ким встановлені?
Підтверджені.
Підтверджені, тоді має бути доказова база.
Давайте зупинимось на підтверджених.
Давайте напишемо встановлених та або підтверджених.
Підтверджених.
Ну, от я ж пропонувала через
Встановлених та або підтверджених, так?
Та я так же само пропонував.
Тільки, Сергій Віталійович, Сергій Віталійович, у мене все-таки прохання встановлених або підтверджених, тому що встановлені для цього треба відповідні рішення, а підтверджені достатньо фактів.
Хорошо. Да-да, Олег Михайлович, прошу.
Тому я би все-таки не через рисочку, а або як альтернативу.
Встановлених або підтверджених. Так, Олег Михайлович?
Так. Так,
Колеги, сприймається?
Ну, тоді вже краще не або, а та підтверджених.
Ні, це різні речі.
Це вже комплекс. Це вже комплекс.
Це вже да, то це тоді два. Або те, що пропонує Олег Михайлович, обмежитись або те, що Людмила Івановна, та риска або. Отже,
Я б зробив би та або. Моя пропозиція така.
Це ж юридична дефініція та або, вона часто вживається, тому хай буде та або.
Олег Михайлович.
Ну, якби та або, але ви розумієте, шановні друзі, що ми насправді поставимо апарат в не дуже таку юридично визначену норму, тому що їм тоді треба буде шукати інші документи, і буде ситуація, коли всі бачать, що підтверджений є факт, але щоб його встановити, буде питання, давайте рішення суду, а давайте інші речі. Тому я би просив, шановні колеги, все-таки встановлені або підтверджені.
Олег Михайлович, але пропозиція В'ячеслава Васильовича, вірніше, він погоджується та риска або.
Ну, якщо
Тобто або та, або або. Вибачайте за це.
Я думаю, що від цього В'ячеславу Васильовичу буде тільки складніше, але якщо така пропозиція є, то будь ласка.
Ну, давайте у нас є пропозиція та або, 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 або та. І ми з юристами опрацюємо і пропишемо.
Да, я хотів якраз це запропонувати.
Добре, тобто
Ми можемо зараз дискутувати та або тире, чи що там ставити, чи риску ставити. Наша думка є, В'ячеслав Васильович її почув, його заступники на місці також почули, опрацювати з юристами, а нам тоді вже в робочому порядку довести, як іменно виписали, щоб ми чітко розуміли. А так, в цілому, з пропозицією, яка викладена в листі апарату, я думаю, що треба погодитися і ставити на голосування.
Добре, все-таки мені здається, що та або вона враховує і те, про що говорить Олег Михайлович, і те, про що говорить Юрій Іванович, і Людмила Іванівна. Вона більш широка. І все-таки, Олег Михайлович, вона не обмежує, бо вона може можливість дає використати і та, і сполучник або. От Бо там же ж слеш, там же ж слеш.
Так і є. Згоден.
Да. Добре, колеги, дякую всім за таке.
Сергій Віталійович, а Курщина, формально під це підпадає і Курщина, і у нас депутати деякі підпадуть під це рішення.
Да,
Ну, от вони один день були, ми їм припинимо на один день.
Да, і на один день тільки. Ну, <laughs> тут не по фактичному перебуванню, тут по ознаці.
Ну, дивіться, це ж ми ж говоримо вже, це було в минулому. На майбутнє я також задав питання, що ви чули, якщо чули про це, також вони можуть поїхати.
Да, Михайло Миколайович, дуже слушне зауваження, але ж це зміни ці, вони будуть застосовуватися на майбутнє, вони ж не мають зворотньої сили, і на це ми теж звертаємо увагу в третьому пункті нашого проекту рішення про те, що ми рекомендуємо щось відзначити в змінах до порядку, що це застосовується на майбутнє і не потребує ніяких додаткових дій від депутата якихось на момент прийняття чи введення в дію цих змін до порядку.
А може ми пропишемо на якийсь термін там? Ну, от завтра можуть виникнути питання якісь, хтось поїде в інші місця.
В які інші місця, Вячеслав Васильович? Відрядження маєте на увазі?
Ну, відрядження. Відрядження тут не стосується.
Ну, дивіться, відрядження тут простіше. Ну, відрядження – це відрядження. Тяжко мені уявити, звісно, але станом на сьогодні. Ну, відрядження – це відрядження.
Якщо самостійно поїхав, то нема чого оплачувати йому. Якщо відрядження, то вже...
Ні, вони тут стосується тільки того, що самостійно можуть поїхати і все.
Ну, якщо самостійно, куди б не поїхав, то припиняється виплата. А якщо відрядження, то все залишається так і є. Це робота, відрядження.
Логічно, логічно, Юрій Іванович. Логічно. Добре, колеги, тоді з вашого дозволу я поставлю на голосування проект рішення комітету в такому варіанті, як він був вам надісланий, тільки оцей от в другому пункті, там, де наявність фактичних даних, ми замінимо на наявність підтверджених та або встановлених фактів, так як ми з вами домовились. Ставлю на голосування проект рішення комітету з тими змінами, які я щойно озвучив внаслідок нашої дискусії. Прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович.
Культенко за.
Дякую, Людмила Івановна.
Марченко за.
Дякую, Сергій Миколайович.
За.
Дякую, Михайло Миколайович.
Папієв за.
Оксана Анатоліївна.
За.
Сергій Володимирович.
Кострійчук за.
Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Наталія Ігорівна.
Приходько голосує за.
Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую. Михайло Миколайович.
10 за, рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Дякую, Слава Васильович, Юрій Петрович і Олександр Юрійович за участь.
Дякуємо вам.
Да. Друге питання порядку денного це у нас ТСК, да.
ТСК.
Утворення тимчасової слідчої комісії, реєстраційний 13123, внесений народним депутатом Мотовиловцем, Бакумом Арахамією. Я бачу, що участь в засіданні бере народний депутат Бакум Олександр Сергійович, один із авторів. Олександр Сергійович, проект рішення членам комітету наданий, проект висновку наданий, проектом рішення пропонується рекомендувати Верховній Раді розглянути і в порядку статті 138 з урахуванням зауважень комітету і пропозицій щодо нової редакції другого пункту визначитися шляхом голосування. Олександр Сергійович, прошу коротенько, так стисло, як ви вмієте.
Дякую, шановний Сергій Віталійович, шановні народні депутати. Вашій увазі пропонується проект постанови про утворення ТСК. Проект постанови вам, відповідно, ви можете з ним ознайомитись. Чого це питання виникло і постало до порядку денного, відповідно до ухваленої постанови Верховної Ради України, коли ухвалювався кінцевий звіт тимчасової спеціальної комісії з фортифікації та РЕБ, яка була утворена і діяла у Верховній Раді України. Шостим пунктом там було передбачено, що у зв'язку з необхідністю системного вивчення питань підготовки держави до оборони, здійснення заходів з оборони держави, враховуючи специфіку і правовий статус тимчасової слідчої комісії, доцільно, і це в рішенні комісії в Ради оформлено, вважали за необхідне створити саме тимчасову слідчу комісію з визначеного кола питань, які б стосувались предмету відповідного дослідження. Тому в рамках виконання цієї постанови на її реалізацію було зареєстровано відповідний проект про створення ТСК, він вам запропонований. Тому підтримуємо ті тези, які тільки що сказав Сергій Віталійович з приводу попередніх висновків, і прошу вас, будь ласка, підтримати цей проект постанови і утворити слідчу комісію. Єдине, на чому б я звернув увагу, що в проєкті постанови коли формувався попередній склад тимчасової спеціальної комісії, слідчої комісії цієї, і вносився проєкт постанови, деякі народні депутати позафракційні, зокрема Юлія Яцик, надсилала заяву про включення, але вона не включена в проєкт постанови, тому що проєкт реєстрував народний депутат пан Мотовиловець, і, відповідно, її не включено до складу. Однак вона написала заяву на мене, на Арахамію зараз, на голову Верховної Ради Руслана Олексійовича Стефанчука, який розписав цей документ на регламентний комітет. Я не знаю, чи можливо це технічно. Я як Народний депутат, один із співавторів, не заперечує, якщо вона відповідно буде включена до цієї слідчої комісії, але певне, мабуть, що це вже питання треба буде вирішувати, якщо Верховна Рада ухвалить цю постанову і створить комісію, і потім вже вносити до неї відповідні пропозиції щодо зміни складу. Але тут на ваш розгляд, я відверто вам скажу, не знаю досконало регламентних процедур, пов'язаних із діяльністю вашого профільного комітету, тому вимушений тільки зараз вас проінформувати. Дякую за увагу.
Дякую, Олександр Сергійович. Хто хотів би висловити чи поставити запитання?
У мене питання по Яцик. Вона ж, наскільки мені відомо, вже є членом тимчасової слідчої комісії. Як вона може членом двох тимчасових слідчих комісій?
Регламент дозволяє бути членом двох тимчасових слідчих комісій. Ми вносили відповідні зміни десь 1,5 чи 2 роки назад. Одна слідча, одна спеціальна і не більше, ніж дві слідчих. Дякую.
Так, прошу ще.
Олександр Сергійович, дозвольте.
Да, Юрій Іванович, прошу.
Олександр Сергійович, скажіть, будь ласка, а мотиви Мотовиловця, чому він не хоче бачити свого колегу у цій комісії?
Я навіть не знаю, тому що я не уточнював це питання, оскільки саме він робив листи, які спрямовував на лідерів депутатських фракцій, груп, коли збирав пропозиції щодо включення конкретних колег до складу потенційної тимчасової слідчої комісії, тому я не можу сказати. Але враховуючи те, що пані Юлія Яцик на сьогоднішній день має статус позафракційної народної депутатки, вона не є членом фракції «Слуга народу», то позафракційні народні депутати представлені в попередньому списку щодо тимчасової слідчої комісії, і це, зокрема, пані Мар'яна Безугла і Дмитро Разумков, представлені від позафракційних. Таким чином, у складі комісії 17, потенційно 17 людей, у нас наявні на сьогодні двоє позафракційних. Тобто це був би третій народний депутат, який мав би статус позафракційного. Але тут не можу вам вичерпної відповіді дати, чому так поступили. Дякую.
Дякую, Олександр Сергійович.
Тобто я як позафракційний сьогодні теж, якби захотів працювати в цій комісії, я маю звернутися на ім'я Голови Верховної Ради, так? І тоді регламентний комітет приймає рішення, мені бути чи не бути, чи знову визначається якась певна квотність від усіх фракцій, груп і позафракційних.
Юрій Іванович, можна я відповім вам? Пам'ятаєте, ми робили роз'яснення, ми говорили про те, що за регламентом, за законом про тимчасові слідчі спеціальні комісії передбачений квотний принцип.
Да, будь ласка.
Квоти. От зараз, скажімо, до складу цієї комісії, яка пропонується до утворення, за цим принципом запропоновані там від «Слуги народу» більше, бо фракції більше, а від інших фракцій по одній людині.
Європейська солідарність, Батьківщина, Голос і так само від всіх інших груп. І ми в своєму роз'ясненні говорили, що певною мірою цей от квотність, вона повинна застосовуватися і до позафракційних депутатів, бо інакше значною мірою буде обмежуватися передовсім право на участь квотну з боку фракцій. Бо якщо ми говоримо, що від фракцій за нинішнім по одній від всіх, крім «Слуги народу», а від позафракційних там 2, 3, 4, 5, то виникає питання, ну ми ж обмежуємо можливості фракцій, тим більше стосовно тих депутатів, які колись були членами фракції, а потім з цих фракцій виходять. Ну, давайте так. Тому, якщо буде проект, Олександр Сергійович на це звернув увагу, і іноді у нас буває, після утворення комісії вносяться проекти постанов про зміни у складі комісії, і тоді вже ми розглядаємо ці проекти постанов, а не заяви депутатів окремих, і приймаємо рішення.
Сергій Віталійович, одне питання. А яка зараз актуальна чисельність позафракційних?
17.
Ну, так як може від них бути два члена представлені?
Ну, так в проєкті, Так, ну, так в проєкті постанови, Михайло Миколайович, і на це звернуто увагу у проєкті висновку.
Ну, як? Ну, це абсолютно, абсолютно ненормальне явище. Тоді порушуються права фракції. Давайте тоді від кожної фракції по два, тобто множимо на два всіх. І «Слуг народу» на два, і всіх, і тоді квотність буде. Так воно неправильно.
Ну, така пропозиція, Михайло Миколайович. Те, що ви говорите, це є, і це відзначено у проєкті висновку.
Шановні колеги, дозвольте, будь ласка, ще одну хвилину.
Да-да, Олександр Сергійович, прошу.
Я з вами погоджуюсь, що тут трошки наявний дисбаланс і невідповідність певним пропорціям. Однак я б хотів би звернути вашу увагу, що ми доволі таки ефективно працювали в попередній спеціальній комісії, майже в такому складі, тобто за визначенням даної пропорції, ми ухвалювали рішення всі одностайно, і звіт Верховної Ради про нашу діяльність підтримало понад 300 народних депутатів, жодної колеги не утрималось, жодного не було проти. Тобто це була б справді ефективна робота. Я дуже сподіваюся, що ми зможемо в такій же тенденції продовжити роботу вже в статусі слідчої комісії. А враховуючи те, що є питання щодо участі позафракційних, ми зберемося, якщо парламент вирішить нас утворити, ми зберемося на засіданні як голова комісії потенційний. Якщо це станеться, внесу відповідні пропозиції щодо заміни в складі комісії, якщо це дійсно буде того потребувати. Дякую.
Я не оспорюю якість комісії.
Добре, дякую.
Я кажу, що я оспорюю представництво в комісії, що воно є абсолютно таким, що не відповідає реальному квотному принципу. Тобто порушена чисельність в бік позафракційних абсолютно, абсолютно не безпідставно.
Ну, є такий момент, повторюю, це от сторінка 9-10 проекту висновку.
Я
Цьому присвячений пункт 2.3 нашого проекту висновку. Юрій Іванович, вибачте,
Мені здається, може я помиляюся, тоді, коли утворилася спеціальна комісія, да, ми пам'ятаємо, як вона утворювалася, і тоді, коли формувався склад, то дехто із членів комісії не був тоді позафракційним, а був членом фракції «Слуги народу», і він працював у цій комісії. А потім вже по ходу роботи комісії дехто став позафракційний, через те так і сталося. Я маю на увазі Мар'яну Безуглу. Може, помиляюся по термінах. І тому тепер сталося так, що вона працювала в складі комісії, тепер від позафракційних, як сказав Олександр Сергійович, представлено два народних депутати – Разумков і Безугла. Мені здається, що іменно так воно було по ходу роботи цієї комісії. Дякую.
Дякую, Юрій Іванович. А хто ще хотів би висловитись? Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету щодо проекту постанови 13123 в тій редакції, яка була вам надіслана. Прошу голосувати. Кальченко голосує за. Артем Валерійович.
За.
Дякую, Людмила Івановна.
За.
Дякую, Сергій Миколайович.
За.
Дякую, Михайло Миколайович.
Папієв за.
Дякую, Оксана Анатоліївна.
За.
Дякую, Сергій Володимирович.
Кострійчук за.
Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Наталія Ігорівна. Наталія Ігорівна. Ви щось нема зв'язку. Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую ще раз, Наталія Ігорівна. Михайло Миколайович.
9 за. Рішення прийнято одноголосно з числа членів комітету, присутніх на засіданні під час розгляду цього питання.
Дякую, колеги. Дякую, Олександр Сергійович.
Дякуємо вам.
Наступне питання порядку денного – це щодо проекту закону реєстраційний 13027, внесений народним депутатом Власенком та Тимошенко Юлією Володимирівною. Наш комітет з цього питання не є головним. Ми лише ухвалюємо експертний висновок в межах предмету відання нашого комітету, бо там пропонуються зміни до регламенту. Проект рішення вам наданий, яким пропонується ухвалити експертний висновок і надіслати його Комітету з питань правової політики, який є головним. Проект висновку вам наданий, наші деякі думки, там тільки невідповідність термінології, інформація, доповіді, звіти і так далі. Тільки в цій частині. Хто хотів би висловитись з цього питання?
Та рішення нормальне, голосуємо.
Тоді, дякую, Юрій Іванович. Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету щодо проекту закону 13027 в тій редакції, який був вам надісланий. Прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович.
За.
Дякую, Людмила Івановна.
За.
Дякую, Сергій Миколайович.
За.
Дякую, Михайло Миколайович.
Папієв за.
Оксана Анатоліївна.
За.
Сергій Володимирович.
Кострийчук за.
Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Наталія Ігорівна. Наталія Ігорівна, ми голосуємо рішення комітету щодо проекту закону 13027, там, де ми не головний комітет. Наталія Ігорівна. Зв'язок з'явився і знов пропав. Михайло Миколаївич. О, Олег Михайлович, вибачте.
Синютка за.
Дякую. І ще раз, Наталія Ігорівна. Михайло Миколаївич.
9 за. Рішення прийнято одноголосно з числа членів комітету, присутніх на засіданні під час розгляду цього питання.
Дякую. Наступне четверте питання. Наш комітет так само не є головний. Це проект постанови 13112, внесений народним депутатом Тимошенко Юлією Володимирівною та іншими членами відповідної тимчасової слідчої комісії. Проект постанови називається про попередній звіт тимчасової слідчої комісії. Ми в черговий раз проектом рішення пропонується ухвалити експертний висновок і направити його тимчасовій слідчій комісії. Серед інших питань ми в черговий раз звертаємо увагу слідчої комісії і цієї, і іншої, що немає попереднього звіту, а є звіт комісії. Він є їх два. 6 місяців і річний, якщо прийняти 6. Ну, є деякі інші зауваження. А хто хотів би висловитися з цього питання? Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету щодо проекту постанови 13112 в тому варіанті, який був вам надісланий щодо експертного висновку. Прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович.
За.
Дякую. Людмила Іванівна.
За.
Дякую. Сергій Миколаївич.
За.
Михайло Миколаївич.
Папієв за.
Оксана Анатоліївна.
За.
Дякую. Сергій Володимирович.
Кострийчук за.
Дякую. Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Наталія Ігорівна.
Я за, тільки у мене тут проблеми з інтернетом. Я,
Ми бачимо, Наталія Ігорівна, ми бачимо. Це ми голосуємо четверте питання порядку денного.
Не бачите? Я за, я за.
Дякую, Наталія Ігорівна.
Дякую.
Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую. Михайло Миколаївич.
10 за. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую, Михайло Миколаївич. І п'яте питання про питання організації роботи нашого секретаріату. Ви знаєте, внесені зміни до штатного розпису апарату. Тепер немає посад консультантів, є посади головних консультантів, тому пропонується погодити призначення на посади головних консультантів секретаріату нашого комітету трьох працівників Сиротенко, Шаповалову і Юпатову, і звернутися до керівника апарату штучно про призначення за поданням комітету цих наших колег секретаріату на посаду головних консультантів. Проект рішення вам наданий, всі матеріали. Хто хотів би висловитися з цього питання?
Бажаємо успіху і голосуємо.
Дякую, Юрій Іванович. Я приєднуюсь до вашої пропозиції. Побажаємо успіху нашим колегам з секретаріату і дякуємо за їхню роботу. Тож ставлю на голосування пропозицію, проект рішення комітету щодо п'ятого питання в тому варіанті, який був вам надісланий. Прошу голосувати. Кальченко за. Артем Валерійович.
За.
Людмила Івановна.
За.
Михайло Миколаївич. Михайло Миколаївич.
Папієв за. Я чекаю Сергія Миколайовича.
А, вибачайте, я Сергій Миколаївич, Сергій Миколаївич. А Сергій Миколаївич зв'язку немає. Оксана Анатоліївна. Дякую, Сергій Миколаївич. Є, дякую. Оксана Анатоліївна.
Да, за.
Сергій Володимирович.
Костричук за.
Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Наталія Ігорівна.
Приходько за голосує.
Дякую, Наталія Ігорівна. Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую. Михайло Миколаївич.
10 за. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Змістовна частина порядку денного у нас вичерпана. В різному у мене нічого. Там деяку інформацію я вчора надсилав членам комітету. Хто хотів би висловитися в різному? Тоді, якщо нема бажаючих, тоді вимикаємо запис. Засідання оголошується закритим.